Всім привіт! Сьогодні підготувала для вас харківські прикраси, в основному в комплектах, є такі більш масивні і є більш тендітні. А дівчат, хочу звернутися до вас з проханням, хто хотів замовити бурштин на червень, будь ласка, маякніть мені, продублюйте ваше повідомлення. Я зараз скидаю виробнику, що саме ми хочемо замовити, і я, звісно, знайду ваше замовлення, проте, якщо ви напишете, буде трошечки швидше. Кидайте, будь ласка, мені по можливості фото і бажаний розмір. Почати хочу з ось такого красивого комплекту з рожевим кварцем. Дівчат, в житті камінці трошечки яскравіші. Я не скажу, що вони яскраво рожеві, проте вони і не білі. А сережки з вагою сімнадцять тридцять чотири грами. З рожевим кварцем вперше дивимось цей комплект, дуже гарно виглядає. Ось така застібка. А дівчат, взагалі ще існує підвіска браслет, але там є центральний камінь, він такий великий. Я не знаю, чи можна з рожевим кварцем зробити. Якщо цікавить, напишіть, запитаємо у виробника. Каблучка в наявності дев'ятнадцятий розмір, інші можна замовляти, це стосується абсолютно всіх моделей з сьогоднішнього відео. сім двадцять чотири грами вага, розмір повний. Нічого зайвого, рожевий кварц взагалі такий дуже класний камінь, універсальний, всесезонний. Вартість комплекту дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Наступний комплект з ось такою гарною яшмою, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Цікаве тут таке поєднання кольорів, сережки за вагою дев'ять п'ятдесят сім. Існує, дівчат, браслет до цього комплекту, якщо є камінці, можуть нам зробити. Каблучка п'ять шістдесят п'ять грам. Тут нічого зайвого, така лаконічна оправа і дуже гарний камінець. Вартість комплекту дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. Так, тепер, дівчата, ось така краса в наявності, комплектик з перламутром карамельним, дев'ятнадцятий також розмір каблучки, інші можна замовити. Неймовірно красивий колір, от в дійсності він такий, як ви бачите на відео. Дівчат, назву вартість одразу за повний комплект, але кому потрібно, можна і окремо взяти. дві тисячі шістсот тридцять гривень сімдесят два долари. А сережки десять тридцять грам. Ось така застібка. Каблучка шість з половиною грам. Ця вставка в мене асоціюється з якимись цукерками. Так класно виглядає, я не знаю, чи вам через екран передається. Підвіска чотири двадцять один грами, можна тоненький жгутик каучуковий додати. Тепер дивимось такий досить масивний комплект, ефектний, нічого не можу сказати, дев'ятнадцятий з половиною розмір каблучки в наявності, вставка брекчієва яшма. В наявності каблучка сережки підвіс, і ще є неймовірний браслетик, далі його подивимось. Оксидоване срібло, такі величенькі камінці. Дуже цікаві, до речі, не бліді, іноді бувають такі більш піщані. Зараз ось такі вони строкаті, дивіться.
Давайте одразу і браслетик покажу. Ось така краса. Комплект не для всіх, він такий досить масивний, ще раз скажу. Розмір зараз подивимось, але модель королівська. Так, за вагою дивимось. Сережки дев'ятнадцять грам, дев'ять з половиною грам на сережку з таким розміром, це класно. Застібка. Довжина сережки шість сантиметрів разом з верхівочкою. Каблучка шістнадцять сімдесят шість грам, ось така вона висока. А хто дивиться відео, можливо, пам'ятає, що існує такий комплект без камінців повністю. І там сережки існують двох варіантів, на петлях і також такою підвісною частинкою. Гарний дуже камінь. Давайте вам окремо назву ціни. Каблучка дві тисячі сорок п'ять гривень, п'ятдесят шість доларів. Габарити три на чотири сантиметри. Вартість сережок дві тисячі сімсот сорок гривень, сімдесят п'ять доларів. Так, тепер підвіска дев'ять дев'ятнадцять грам, ось таке вушко. Також можна жгут додати. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Так, і давайте роздивимось браслет. Дівчат, великий розмір, двадцять один двадцять три сантиметри, сорок один грам вага. Дивіться, самі камінці тут одинадцять з половиною грам, тобто тут близько тридцяти грам срібла в браслеті. Він буде, звісно, трошки дорожчим, ніж інші прикраси, але зрозуміло чому. А щодо меншого розміру, дівчат, в теорії можна прибрати ланочку або дві, але ви бачите, крок буде на декілька сантиметрів одразу. Застібка тут ось такий карабін, і роздивіться камінці. До речі, дівчат, існує ось такий комплект з ось такою формою, як ось ці ланочки. Я думаю, можна і каблучку, і сережки такі замовити, хто не любить досить масивні. Красиво, дуже красиво, зверніть увагу. Ось така краса на руці. На маленькій руці також буде гарно, дивіться. У мене рука п'ятнадцять сантиметрів, мені би класно підійшло, якщо б було мінус дві ланочки. Під замовлення так можна зробити. А по вартості браслет шість тисяч двадцять п'ять гривень, сто шістдесят п'ять доларів. Далі, дівчат, ось такий лаконічний комплект зі штучною бірюзою. Він в такому вінтажному стилі. сімнадцятий розмір каблучки, сережки за вагою чотири сорок вісім і каблучка два з половиною грами. Вони в такій цікавій оправі, англійська застібка. Якщо не помиляюся, існує цей комплект ще зі штучними червоними коралами, також дуже гарно, можна замовити. І інші розміри каблучок також. І чудова вартість в комплекту тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. А тепер хочу показати вам декілька шедеврів без камінців, без вставок або з мінімальними. По-перше, ось такий комплектик, каблучка в двадцятому розмірі, сережки і браслет. Сережки вісімнадцять двадцять дев'ять грами, такі довгенькі вони, зараз скажу довжину, десь вісім сантиметрів. Ось така англійська застібка. Маленький фіаніт по центру.
Каблучка тринадцять двадцять п'ять грам, ось така шинка, розміри повні. Тут з одного боку вона гладенька, а тут у візеруночках. А діаметр ось цього кола приблизно три сантиметри. Можна також брати окремо, каблучка тисяча шістсот десять гривень, сорок чотири долари. Вартість сережок тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень, п'ятдесят три долари. А браслетик дванадцять шістдесят два грами вага, тут класний розмір, сімнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною можна відрегулювати. Ось такі тут ланочки. Класно буде на руці, ось так дивіться. Вартість браслету дві тисячі десять гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Так, дівчат, наступні два комплекти у нас новиночки, ми їх з вами ще не дивилися. Такі ось срібні мережива, дуже красиво. Величенькі і не виходить красиво разом показати, давайте окремо. Вага каблучки десять шістдесят один грам. І цікава така ромбовидна форма з м'якими кутами. Ось така шинка. Дівчат, ось ця одна грань приблизно чотири сантиметри буде. А вартість каблучки тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Неймовірно красиві сережки, сім сантиметрів довжина, вага дев'ятнадцять тридцять чотири грами. Ось такі верхівочки, застібка. Я, дівчат, думаю, що можна ще підвіску замовити, зараз її немає, але, напевне, можна зробити. По вартості дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят вісім доларів. І другий такий комплектик, також мережевний, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Тут у нас вже чіткий такий ромб. Гарно. Також я навіть не можу ніяких фаворитів собі виділити, все дуже-дуже красиве. дванадцять двадцять п'ять грами сережка, верхівочка. Каблучка шість тридцять дев'ять грами. Дівчат, тут одна сторона десь три сантиметри. Вартість каблучки вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Так, довжина сережок п'ять з половиною сантиметрів, вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Тепер, дівчат, є ось така класна каблучка, я б сказала, що це модель унісекс, двадцять перший з половиною розмір, можна і чоловіку брати, дев'ять двадцять чотири грами вага. Ось така краса, дивіться.
Вартість каблучки тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Так, тепер, дівчат, дуже цікавий сет. Каблучка двадцятий розмір. Тут наставочки зеленого цирконію, підвіска зроблена у вигляді ловця снів, дуже стильно виглядає. І така сама верхівка в сережках, дивіться, пір'ячко. Неймовірна краса. Я думаю, під замовлення можна з іншим кольором камінців, але зелено дуже гарно, зверніть увагу. Сережки дванадцять вісімдесят чотири грами за вагою. Ось така застібка. І далі, до речі, буду показувати майже такий комплект, але без каміння повністю, і там сережки при вушці. Каблучка вісім вісімдесят дев'ять грами. Давайте шинку глянемо, ось така. Каблучка тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Сережки тисяча шістсот десять гривень, сорок чотири долари. Так, і підвіска одинадцять двадцять сім грами вага. Сюди можна також додати жгут, але треба невеличкого розміру, бо сама підвіска така довгенька. Класна повітряна така моделька, вушком. Вартість тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Так, і дивимося цей комплектик без каміння, як я і казала, сережки тут при вушці, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, вага сім вісімдесят шість, сережки вісім вісімдесят два грами. А тут ось застібка так трошечки зміщена до однієї сторони. Класно будуть на вушці. Ще, дівчат, є. Я не знаю навіть, як описати ось таке грандіозне просто кольє, подивіться. Зараз спробую його красиво вам показати. Ось так все це буде виглядати, воно повністю зі срібла, тут немає вставок каучуку, шкіри і так далі. Неймовірна просто річ, далі ми його окремо роздивимось. А по вартості, дивіться, тут каблучка дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів, сережки тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Так, дивіться, вага в кольє майже п'ятдесят грам, довжина п'ятдесят один п'ятдесят три сантиметри регулюється. Ось такий тут карабін. А з цієї частинки, бачите, ось такі кругленькі деталі, а тут також ось такі хвильки. Дівчат, воно таке досить жорстке, буде класно тримати форму. Вартість такого кольє шість тисяч шістсот сорок п'ять гривень сто вісімдесят два долари. Якщо врахувати, що тут п'ятдесят грам ваги, то ціна дуже-дуже класна. А далі, дівчат, є ось така класна підвіска з агатом та димчатим кварцем. двадцять два двадцять три грами вага. Дивіться, яка краса. А, до речі, можна замовити каблучку, бо вона буде ось така, як ця верхівочка, в комплект. А агат тут є з ось таким невеличким дефектом, на носку ніяк не впливає, це є варіантом норми, просто вам показую. Трошечки шершавенький такий. Гарний камінь дуже.
Вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. Я сказала про каблучки, а про сережки не здогадалася, також мають бути, дівчат. Тепер покажу вам два дуже ніжних комплекти з майоркою, сережки і підвіска. Він такий біленький з перламутровим відливом, бачите? Без каблучки йдуть. А сережки за вагою вісім сорок три грами. Застібка. Дуже елегантно. Мені подобається ця майорка, вона дуже красива. Підвіска три дев'яносто чотири грами, ось таке вушко. Вартість комплекту тисяча триста дев'яносто гривень тридцять вісім доларів. Так, і ще, дівчат, є схожий комплект, такий більш довгий, його також можна зробити з білою вставкою або, навпаки, той комплект з темною. Також можна сюди замовити каблучку, вона буде без камінців, якось верхівочка. Також дуже цікавий такий колір хамелеон, дивіться, синій, зелений, рожевий, всякі кольори тут є. одинадцять тридцять чотири грами сережки за вагою. Дівчат, довжину не проміряла, кому цікаво, напишіть в коментарях або в особисті повідомлення. Так, підвіска п'ять грам, вушко. Вартість цього комплекту тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Так, і останнє, що я вам покажу, ось такий ніжний комплектик зі штучними коралами. Корали такі лососеві, дуже цікаві, сережки і браслетик. Також є вставочки цирконію. Існує цей комплект з іншими варіантами камінців. Це штучні червоні корали, бірюза сітчата. А із натуральних вставок пам'ятаю, що існує начебто яшма та аметист. Повітряний комплектик, класно на подарунок, сережки за вагою п'ять грам, ось така застібка. А в житті, дівчата, трошечки не такі руді, вони все ж таки лососеві. По вартості сережки вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Браслетик вісім дев'яносто грами вага, довжина регулюється сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Застібка карабін. Ось так на ручці. Вартість дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!